Не вціліло жодного даху, вся земля була забруднена вибуховими речовинами.
Працювали днем і ночі на свій страх і ризик.
Двох фермерів оділи чорні мішки на голову і відвезли в невідомому напрямку.
Окупанти вирішили, що та раз вони не можуть це забрати, то по- треба його знищити.
За власний кошт провели розмінування найменш забруднених полів.
Залишились лише обгорілі скелети.
Це саме тяжче було. Я, Косюк Сергій Олексійович, директор СТОВ «Перше травня», Бериславський район, Херсонська область. Обробляємо три тисячі сто гектар землі, маємо статус насінневого господарства. До війни було свинарство, випікали хліб. Щодо окупації, то вона розпочалася десятого березня дві тисячі двадцять другого року. До нас зайшли з, з боку Берислава, проскочили, техніка проскочила на Білу Криницю, а звідти буквально за пару днів вони дійшли до, через Кочубеївку, от, і прийшли в сторону Кривого Рогу. На щастя, наші Зе Се У стримали їх там і потім поступово почали піддавлюватись сюди. Самі ми в окупації з колективом ще навіть трошки працювали. Ми встигли з початку війни до окупації посіяти горох, завершити підкормку озимих. Але, звісно, коли вже настала окупація, коли нам заборонили виїзд і, скажімо так, пересування по території, То господарська діяльність, крім свинарства, була припинена. Прожили ми в окупації до, я особисто зі своєю сім'єю прожив тут до двадцять восьмого березня, до того часу, коли мені зателефонували і попередили, що двох фермерів оділи чорні мішки на голову і відвезли в невідомому напрямку. В той же вечір ми з дружиною зібралися і також забрали дитину свою, потім ще дітей родичів, кумів, сватів. І трьома машинами з восім'ю дітями виїхали в сторону Умані. Повернулися сюди тільки вже з закінченням окупації, яка відбулася четвертого, четвертого жовтня двадцять другого року. Тут усе було розбите, не вціліло жодного даху. На жаль, вигоріли дві бази, які були зайняті під свинарством. Повністю розгромлений мехтік, знищена, знищено склад Ге Ес Ем, знищені гаражі. Тобто все, що ви навколо бачите, це вже відновлене, відновлене електропостачання.
До окупації в нашому господарстві було дві свиноферми. Одна, де були маленькі поросята, інша були на відкорм, е, свиноферма. То як ми повернулись від цих свиноферм, залишились лише обгорілі скелети, стіни побиті, бо окупанти стріляли, ну, більше всього для е, забави, бо як була окупа-, оп-, окупована територія, то вони бачили, що тут знаходиться, де воно і в якому воно стані. Е, був обстріляний меха-, механізований тік, м, ангари побиті, е, в них, е, зберігалися соняшник, е, пшениця, ячмінь. Е, було закладено на зберігання посівмат пшениці елітної, закуплено і з-, зберігали.
для майбутнього розмноження. І окупанти заїжджали, дивилися, відкривали, взламували замки, бачили, що туди не може заїхати навіть трактор невеличкий, бо склади були повні. Ну, вони стріляли, щоб знищити, бо вони не змогли це вивезти, не змогли це розграбувати. І стріляли, щоб знищити, якоби під предлогом, що там не зберігалась техніка військова Збройних сил України. То було обстріляна база наша так само, де були машини, трактора поховані в ангарах, щоб е, ніякі катаклізми природні не впливали. Ну, окупанти вирішили, що та раз вони не можуть це забрати, то треба його знищити. Були знищені нові трактора, нові сівалки, оприскувачі, бензовозів два нових було знищено, комбайн був знищений. Стріляли окупанти по ангарах, де зберігалась техніка, і по прильотах видно було, що вони били туди ціленаправленно, бо з першого разу не змогли пробити стіну, і з другого, з третього разу стріляли, щоб знищити всю техніку.
За двадцять другий рік, за час протистояння напроти, один напроти одного, тут річка Інгулець, яка розділяє Велику Олександрівку від самого села Твердомедово. І от, уявляєте, коли п'ять місяців росіяни стріляли в наш бік, наші стріляли по цим окупантам, і у нас землі якраз знаходяться навколо цих двох населених пунктів. Тому, звісно, що вся земля була забруднена вибуховими речовинами, вибуховими рештками, були заміновані підходи. Було дуже багато залишків і, і розірваних, і нерозірваних від снарядів, ер ес зе о і таке інше. Тому ми, перше, що ми зробили, це розмінували територію господарства, а потім за власний кошт, за допомогою компанії «Укроборонсервіс», це державна компанія, яка мала всі дозволи, ліцензії, за власний кошт провели розмінування найменш забруднених полів для того, щоб запустити виробництво. На жаль, техніки цілої на той момент не було, тому зверталися за допомогою до наших друзів, партнерів, фермерів.
от, які надавали свою техніку і з їхньою допомогою обробили перші поля. Потім відновили ту техніку, яка у нас вціліла, і вже самі включилися в обробіток полів.
Техніки залишилось дуже мало цілої, но хлопці відремонтували, поставили все на хід і ми почали працювати. Перша задача в нас була це поля, які були засмічені вибухонебезпечними предметами. Додатково ще була проблема бур'ян, який ріс на цих полях. І працювали днем і ночі на свій страх і ризик. Хлопці дискували, перевіряли сапери, працювали, виносили снаряди, підривали, закапували ями, вирви були величиною в машину легкову. Ну і потім почали ми активно сіяти зернові, олійні культури.
До червня двадцять другого, двадцять третього року ми змогли ввести в стрій півтори тисячі гектар землі. І вже потім, на протязі вже до кінця двадцять третього року, за допомогою вже державної програми, коли тут працювали сапери і військові, вони нам допомогли розмінувати решту землі. І закінчили ми розмінування вже у цьому році. До, в квітні місяці ми закрили два останні поля. І навіть їх встигли засіяти.
Ця сівалка дана, слава Богу, вижила, бо були вокруг неї прильоти, був побитий бункер, але вона була відремонтована, бо вона дуже ремонтно пригодна. І ми далі працюємо нею, як і до окупації. Сівалка дана е, виручала, вона сіяла як і ріпак, так і пшеницю, ячмінь, горох ми насіяли. Е, Напрацювання на сівалки до десяти тисяч гектар, но по ній, оце якби не осколками побило, то не скажеш, що вона й працювала. Її помить, і вона нова. Ну і далі працюємо, е, сіємо зараз я, озимий ячмінь. Вже ця сівалка отсіяла вісімсот гектар пшениці на цей рік чи на урожай наступного року. Буде плановано посіяно ще двісті гектар ячменя і гороху двісті п'ятдесят гектар.
Е, Далі ще плануємо сіяти ярі культури, ну то вже буде пізніше. І дана сівалка, е, дуже продуктивна, вона справляється з усім, е, з усією почвою. Е, Земля в нас пересушена, так як не було дощів. Ми сіємо в суху землю, сіємо на невелику глибину, і земля в нас майже зараз не оброблена, тільки катки після соняшника. Но ця сівалка справляється з даною задачею, вона ложе на п'ять сантиметрів глибини зернину, і ми очікуємо дощів і очікуємо сходів.
Що сказати? Дуже, дуже нелегко. По-перше, було сприйняти те, що, те, що ти роками робив, те, що ти роками наживав, сплюндровано, бездумно, безголово, спалено, знищено. Це саме тяжче було. Але завдяки тому, що збереглися люди, повернулися в село, відновити, відновлювати житло, відновлювати життя своє, змогли оце все діло знову-таки запустити виробництво, змогли, скажімо так, переступити через себе і заново, майже з нуля, розпочати нову історію відновлення господарства.
Збитків завдано було більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень на те время. Держава поки не компенсувала. Ну, працюємо, самі стараємось відновлюватись, бо хто як не ми буде кормити людей. Дуже багато, е, людей працює в нашому господарстві, у всіх є сім'ї, і так само і ми податки в державу платимо, так само ми, е, платимо зарплати, люди живуть, розвиваються і, е, всі виживають за, на, за рахунок цього господарства.
Вже маємо результати виробництва зернової групи, то, скажімо так, навіть в цьому році нам вдалося отримати трошки більше сорока центнерів з гектара зернової групи. По двадцять п'ять центнерів отримали ріпаку. От. І ось зараз завершимо збирання соняшнику, який в цьому році, чесно кажучи, не дуже радує, але все одно з результатом близько чотирнадцяти центнерів з гектара маємо надію сьогодні закінчити збиральні роботи. Для того, щоб відновити це і відновити швидко, нам потрібні мільйони, мільйони грошей. Для того, щоб Е, звісно, працювати по технології, по тій технології, які ми звикли працювати. Сьогодні потрібно знову ж таки вкладувати мільйони. Е, тому, тому знову таки звер-, прийдеться звертатись до банків про кредитні кошти. Дякувати Богу, що, е, нарешті є, запрацювали програми по пільговому кредитуванню саме прифронтових територій. От, я думаю, що ми зможемо вирішити деякі питання. Е, позаду мене стоїть сівалка Horsch Maestro, яку ми придбали саме завдяки цій програмі в цьому році. От, вже сіяли нею ріпак і отримали нормальні сходи.
Працюємо, боремось і ми переможемо. Бо якщо не аграрій не працює, то хлопці ЗСУшники працюють дарма. Всі працюємо, всі працюємо в одну сторону, тянемо цю країну до кращого.
Маємо надію на те, що все буде добре, що ми відновимо своє виробництво. І за допомогою і цих програм, а с-, саме головне, за допомогою сили волі наших людей, ми все зможемо відновити і знову працювати мирно і щасливо жити.